Служба безпеки України викрила у Полтаві жінку, яка під виглядом психологічної допомоги поширювала ворожу пропаганду. Під час онлайн-консультації вона виправдовувала збройну агресію РФ, ретранслювала кремлівські наративи та заперечувала війну проти України.
СБУ затримала у Полтаві 60-річну переселенку з Донеччини, яка тривалий час проживала в Росії. Після переїзду в Україну вона почала надавати психологічні консультації онлайн, підшуковуючи клієнтів через соцмережі. Під час онлайн-сесії жінка поширювала проросійські наративи, виправдовувала агресію РФ та озвучувала тези кремлівської пропаганди, зокрема про так звану єдність слов'янських народів.
На підставі зібраних доказів і висновків судово-лінгвістичної експертизи слідчі СБУ повідомили фігурантці про підозру за частинами 1 і 3 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Фігурантці загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.